Так, Mercedes ML не заводиться в 164 кузові. От у нас вставляємо, дивимося, що так, нічого. У нас є ось така помилка. АКПП, положення движения. Ще зараз скануємо всі блоки, дивимося, що у нас з цього вийде. Скануванням. Ну, будемо шукати. Її привезли на евакуаторі. Ні на що не реагує. Ніяким чином. Так, сканували. Ось наші всі помилки. У нас їх тут взагалі по всіх блоках достатньо, так як акумулятор був висаджений. Ну, тут по сервомеханізмі у нас є 5 помилок, і всі вони доволі важливі. Так, чистим. Будемо дивитися ті, які у нас актуальні. У нас авто на зарядці, там стоїть зарядне в неї, щоб не було просадки. Ось тут видно, у нас зараз 13,2. Так, ще раз просканували блоки. От модуль сервопривода. А, у нас помилка, воно 16887. Заходимо в блок. Зажигання наше, бачите. Підсвітка є, коли двері відкриваємо. Помилки. І у нас ось помилка. Электронный замок зажигания. Функциональное нарушение. Сообщение. Так, ми розібрали замка. І дивіться, я покажу. Ось це вже я дорвав, воно там трималось нам зовсім на волосках. Почав прозванювати і замітив таку річ, що ось тут воно дзвониться, воно замкнуте ось тут, в цьому. І так по платі пройшовся, передивився, деякі є там недоліки. Ну, ми попробуємо зараз це все зробити і попробуємо завести цю машину. Пробувати далі, як вона буде працювати. Підключили лаунчем і попиталися зайти взагалі в замок зажигання. І у нас в замок зажигання у нас не вийшло зайти взагалі. Прийшлося знімати цей блок зажигання. Ось він, ось так він виглядить. Знімається він через магнітофон, потрібно знімати магнітофон, весь консоль, розбирати. Тут є у нас таке кільце, його потрібно розкручувати. Ось воно так закручується. І от фішечки от сюди. Ми намагалися його встановити, паяли, перепаювали те, що там люди робили. Там я покажу фотографії, що тут було напаяно. Не вийшло, щось з ним трапилося, або хтось замкнув його, щось, що він не виходив взагалі на зв'язок. Ми купили вже беушний, і у нас він вже починає виходити на зв'язок. Ми його підключили, і він не бачить просто тепер ключа. І коли ми робимо діагностику, він виходить на зв'язок і показує, що помилок ніяких немає. Навіть коли включаємо інший ключ, вона також не бачить його, але помилку не видає. Ось ще одна проблема, яку ми зараз рішимо. Тепер треба це все поміняти, підв'язати, зробити. Коротко про те, що ми дзвонили, робили і все як воно закрутилося, що та машина не заводилась. Прозвонили проводку і в салоні, і ззаді, з Задньої частини, з-під акумулятора, з-під капота, до замка, замок не виходив на зв'язок. І зараз коротко покажу, дві проблеми були одночасно. Не знаю, що з цим зв'язано, але ось у нас ситуація така. Спочатку в цей замок, який людина стояла, от він бач хрестик, плату, по якій полізли, запороли її трохи, і вона не виходила на зв'язок взагалі. І у нас є хороші друзі, заказали новий замок, людина сама власник привезла замка і перекинули туди процесор, прошили, настроїли, але з друга сторона, що людина, яка купила на розборки, ключ від однієї машини, а замок від іншої машини, які між собою взагалі, навіть бушка, не товаришують, вони на різних волнах зроблені. От, прийшлося старим ключом перекидати на нову плату і з двох одне робити для того, щоб воно виходило на зв'язок. Ця. А взагалі цей весь іммобілайзер, весь ключ. І тому у нас, коли ми підсоєдинили, навіть бушку відразу поставили її, у нас з'явився зв'язок з блоком керування, тому що це не тільки просто замок, тут є блок керування його. Далі. У нас була тут також проблема, і у нас тут є товсті контакти, бачите, там плюс, мінус, і тут середній маленький теж плюс, і управляючі провода. У нас на один управляючий провод не було сигналу, і у нас на фішці була проблема. Далі по платі у нас на ось цьому піну чомусь, коли ми дзвонили так само і тут, і отут, отут крайній, у нас на пін не переходив зв'язок взагалі. У нас не було напруги тут, тому ми розібрали, передивилися всю плату, роздивилися, наскільки це можливо, сам моторчик. І тепер це зараз все собираємо назад. Сервомеханізм будемо адаптувати і будемо дивитися, що з цього вийшло. Так, перед встановленням у нас є ось такі от надрізи. Раз, два, три, і от є обозначення ДНРП. Ми виставляємо, ось тут є у нас такий проріз. Ось він, бачите, ми виставляємо напроти П. Так само і на коробці. Для того, щоб початок калібрування був з нейтральної передачі. І у нас вже є зв'язок з блоками. У нас дуже багато помилок, зараз будемо їх вирішувати. У нас є по сервомеханізму, по коробці, по двигуну, по напрузі, по всьому, по всьому, по всьому є тепер помилки. І далі будемо працювати зараз з цими помилками. Так, заходимо в сервопривод, включить зажигання. Помилки. Так, удаляємо помилки. Нічого страшного. Ми зараз удалити так. Так, є помилки пройшло. Заходимо в спецфункції. Выполнить калибровку. У нас відбувається калібрування. Спостерігаємо, дивіться.
Вона. Так. Коротше, лаунч не зміг зробити те, що зараз автоком зробить. Програма дешевша в рази, просто проти лаунчу. Ми лаунчем робили адаптацію сервомеханізму на коробці, не вийшло. От тепер тут пробуємо. Тут у нас виходить, ми вже зробили. Тут дивіться, перше. Перезагрузка, адаптація даних, перезагрузка, адаптація даних, і ось є процес обучення датчика. І вона описує там PRND. От ми зараз обучаємо. Автокомом обучаємо, нажимаємо, і вона нам дає положення P, надо нажать. Покажи, ми вибираємо там положення P, є. Є P. От, нажимаємо ОК. Вона там включає внизу коробки положення P. Далі вона нам задає R, заднє положення. Зараз. От R. Беремо, нажимаємо R. Чекаємо. Далі вона скаже зараз, що вона нам напише? N. Також ми переключили на N. Тут нажали, чекаємо наступну D. От вона тут потім D, є нам D. Його не чутно, але він там переключає. Робить вибор. І P. Повертаємося на P. От, повернулись. Дивимося. У нас є помилка, яку нам треба удалити. Удаляємо. І, в принципі, в нас помилок немає. Заведемо її. Заведемо. В принципі, ми зараз тут переключаємо на D. Покажи, що ми клацаємо D, N, R, R. Так, все переключається. Працює. І дивимося помилки. Ну, помилок у нас немає. Ось так от. З коробкою закінчили, тепер треба то все запакувати. Герметиком залити, щоб туди волога не попадала. Так, ще одна проблемка. Резервний АКП несправності. Зараз будемо замінимо ще акумулятор одного і другого. Так як машина довгий час стояла розряджена, акумулятори отримали розряд повністю в ноль стояли, тому зарядки вони не піддаються. Будемо зараз міняти. Для заміни акумулятора треба зняти сідушку і купа пластмас. Бокові, нижні, ось вони тут все у нас тут лежить. Ось цей маленький резервний акумулятор. Ось він стоїть біля самого акумулятора, майже відкручений. І у нас заміна великого цього акумулятора основного і цього резервного. Так, це у нас ось старий, для просто для. Він навіть не реагує, взагалі геть висився. Повністю висівший. А цей все підключили. 13 працює. Ну і перевіряємо роботу. Помилок немає, не в дорозі. Машина їде, все переключається, все добре.